Йде світом святий Миколай, ви добром його зустрічайте.
Любі наші діточки і шановні батьки, щиро вас вітаємо! Ми хочемо побажати вам робити тільки добро.
Любі наші діточки, завжди йдіть дорогою добра. І святий Миколайчик, і янголи-охоронці завжди будуть охороняти вас від усіх негараздів.
Бажаємо вам веселих свят, здійснення мрій,
міцного здоров'ячка, родинного затишку, приємних сюрпризів, святкового настрою і мирного неба.
Дітки, а хто ж вам приносить подаруночки і смачненькі смаколики? Так, це Святий Миколай. А давайте ми з вами його намалюємо. Для роботи нам потрібно рожевий аркуш паперу, простий олівець, пензлики, різнокольорові фарби, склянка з водичкою, серветка, чашка. Починаємо. Посередині аркуша ставимо її і обводимо олівцем. Потім трохи нижче ставимо чашку і знову обводимо олівцем. Набираємо білу фарбу і малюємо півколо. Це буде обличчя нашого Миколайчика. Намалюємо вуса. Широким пензликом зафарбуємо. А тепер намалюємо волосся. Набираємо чорну фарбу, малюємо очі. Одне око, друге око. Додамо брови. Червоною фарбою малюємо носик. А тепер ротик. Білою фарбою малюємо бороду.
Широким пензликом зафарбовуємо. Дітки, а що у Миколайчика на голові? Так, капелюх. Малюємо. Широким пензликом зафарбовуємо. Червоною фарбою малюємо шубку. Широким пензликом зафарбовуємо. Очі зафарбуємо блакитним кольором. Зеленою фарбою малюємо гілочку ялинки. Набираємо блакитну фарбу і малюємо сніжинки. Білою фарбою малюємо сніг. Жовтою фарбою прикрашаємо капелюх. От і все, дітки, наша робота готова. Подивіться, який гарний Миколайчик у нас вийшов. Дякуємо вам за увагу. Чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!